Привіт! Я радий вітати вас на каналі Факти Live. І це проект Рунець Ньюз. Сьогодні, як завжди, будемо говорити про найголовніші та найважливіші події в Україні та світі, а саме головне про їхні наслідки. Ну а перед тим я вас закликаю поставити лайк цьому відео і підписатися на наш YouTube канал. Ваша підтримка сьогодні для нас вкрай важлива. Ну і найголовніше, будь ласка, коментуйте все, що ви тут сьогодні почуєте. Адже саме в суперечках, які часто виникають в коментарях, і може народитися істина, якої ми з вами так сильно прагнемо. Мене звати Володимир Рунець, що ж, давайте розпочинати. І ось вам зовсім свіжі новини. СБУ втретє за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вразила Керченський міст унікальною підводною операцією. Замінувала опори мосту, використавши 1100 кг вибухівки. Сьогодні о 4:44 ранку відбувся вибух, який серйозно пошкодив підводні опори. Ну і міст тепер в аварійному стані. Операція тривала кілька місяців. Агенти СБУ заміновували опори незаконного об'єкту. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення. Це важливо, адже тепер міжнародній спільноті нема чого пред'явити Україні за проведення цієї операції. Ну, власне, міст і вибухнув. Підпірки його сильно були пошкоджені, і тепер використовувати його буде практично неможливо, бо він перебуває в аварійному стані. Ось вам кадри з місця події, будь ласка, насолоджуйтеся. Уявіть собі, наскільки складна була ця операція – привезти вибухівку на територію Росії. Ну, фактично, там, де Чорноморський флот це контролює, купа російських військ, провести стільки, понад тонну вибухівки, замінувати все під водою, щоб ніхто нічого не побачив, потім десь поставити якісь пристрої, які дозволили це цьому всьому детонувати. Це дуже складна операція, я впевнений, коли ми дізнаємося деталі, ми будемо просто шалено вражені. Хоча, безумовно, всю нашу увагу цього тижня вкрала інша операція – «Павутина», яку теж провернула СБУ одразу в кількох російських областях. Про 40 знищених літаків, які тероризували українців, ви вже точно знаєте, як і про те, що загалом це обійшлося Путіну в близько 7 мільярдів доларів. Ну і побудувати такі літаки тепер майже нереально в теперішніх умовах. Довго, дорого, ну а ще й санкції. Бо без західної електроніки великі російські інженери не здатні створити від слова зовсім нічого. Про що я хочу з вами поговорити, так це розібратися, що ж насправді відбулося. Від президента Зеленського ми дізналися, що і ця операція «Павутина» готувалася понад 1,5 роки. Тобто ще коли президентом США був Джо Байден, ну і тоді йому про неї нічого не казали.
Ну а коли Зеленський сидів в овальному кабінеті в лютому цього року і його відверто пісочили вже Трамп і Венс, мовляв, треба капітулювати, бо, як ми всі пам'ятаємо, в українців немає жодних карт, немає козирів. Зеленський вже тоді знав, що в нього в рукаві операція «Павутина» і що, якщо все вийде, про неї говоритиме весь світ. Оце покерфейс, ви зацінили? Витримати той жахливий пресинг від американців і не зірватися до того, щоб доводити їм щось на словах, а довести діями. І сьогодні дійсно цією операцією «Павутина» захоплюється навіть ізраїльський Мосад. Провести стільки дронів на територію ворога, запакувати їх, організувати логістику, обійти всю російську безпеку і обдурити розвідку. Для керування дронами використовувався російський стільниковий зв'язок. Ну а пункт керування був у сусідній з ФСБ будівлі. Звісно, це все в переддень переговорів, на яких Україну відверто змушували капітулювати вчергове. Що ми чули в останні місяці з Вашингтона? Україна програє війну на полі бою. Україні треба робити все, щоб зберегти принаймні рештки якоїсь державності. Ну а що ми бачимо натомість? Україна дешевими дронами власного виробництва, які реально коштують копійки, дронами, які здатні триватися у повітрі лише там якісь лічені хвилини, змогла здійснити атаку на російський терористичний повітряний флот. Це війна дронів і розвідок. Це от поки такий ще ключовий висновок. Також Україна довела декілька інших речей. Зокрема, розвідка Росії не здатна протидіяти нестандартним викликам. Я зазвичай, знаєте, не люблю робити прогнози у війні, це марна справа. Але цей факт дозволяє мені спрогнозувати, що це була не остання операція, і сьогоднішня також. І коли тепер Росія зі своїм ядерним арсеналом може піти під три чорти. Ну а в високих кремлівських кабінетах знову горітимуть шапки. Хоча справедливості заради, треба сказати, що Україна не вперше дивує нестандартними підходами навіть країни з великими бюджетами і багатими арміями. Керченський міст тому доказ, адже його сьогодні вразили втретє. Ну а ще той факт, що за допомогою відносно недорогих морських дронів українська армія фактично вигнала зі своєї акваторії в Чорному морі величезний російський чорноморський флот. Друге, що довела операція «Павутина», навіть американська розвідка була неладна викрити плани українців. Ну, значить, вміємо ж. Великі світові видання пишуть про те, що Трампа свідомо не поставили до відома. Ну, бо він, по-перше, неодноразово сам називав Путіна своїм другом, ну і теоретично міг би по-дружньому йому на щось там натякнути. Ну, а по-друге, якщо американську міністерку з національної безпеки грабують в ресторані і навіть крадуть її службове посвідчення, то, чесно, в мене до американської національної безпеки є кілька запитань.
По-третє, всі ми пам'ятаємо, що Трампа судили в Америці, зокрема і за те, що він любить брати роботу додому. І пофіг, що ця робота з секретними документами, які фактично заборонено виносити за межі певних приміщень. Ну і, звісно, ніхто не забув любов американського президента до обговорень різного роду справ за допомогою відкритого зв'язку. Таке неодноразово відбувалося ще під час його першої каденції. Та це все не стільки про Трампа. Давайте згадаємо візит Байдена в Київ під час вже повномасштабної російської війни проти України. Тоді ж з'ясувалося, що американці попереджали Кремль про те, що Байден буде в Києві, ну, про всяк випадок. Ну а раптом російська ракета впаде, як зазвичай, десь там по цивільній інфраструктурі. І тому українці, власне, і навчилися мовчати про ключові речі. Напередодні повномасштабного вторгнення Сполучені Штати, як ми пам'ятаємо, вимагали від тодішнього головкома ЗСУ Валерія Залужного показати план дій Сил оборони. Натомість Залужний тоді приховав свої задуми, бо боявся витоку інформації до росіян. За його ж словами, в тій славнозвісній статті журналу «Тайм» вже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі вимагав показати план оборони України. Мовляв, якщо ви хочете, щоб я допоміг його виконувати, мені потрібно побачити, що ви там собі задумали, та зрозуміти, де та чим США можуть допомогти. США вже за президентства Трампа неодноразово шантажували Україну саме розвідкою. Мовляв, якщо ви не будете лагідними до наших вимог щодо поступок Путіну, ми припинимо з вами ділитися розвідданими. Ну і припиняли на якийсь час. Але пам'ятаєте, під час саміту НАТО у Вільнюсі влітку 2023 року тодішній британський міністр оборони Бен Уоллес дорікнув українцям, що західні країни – це не Амазон, де можна замовити все, що завгодно. Ну, за іронією долі сталося так, що завдяки тарифній політиці Трампа сьогодні і на Амазоні не все можна купити. Ну, а іще той самий Бен Уоллес у колонці для британського видання Телеграф пише абсолютно протилежні речі. Він дорікає тепер Трампу за його спроби принизити Україну та розповідає, що нині можна купити абсолютно все завдяки тому, що оборонка перейшла в руки багатьох приватних компаній. Купити все, включно з розвідданими. Ще 20 травня Уоллес наче передбачав, що українські несподівані атаки шокуватимуть увесь без перебільшення світ. І ось що він тоді написав. Президент Трамп отримає неприємний сюрприз, коли наступного разу спробує залякати Володимира Зеленського. Він погрожуватиме перекрити доступ до розвідувальних даних, але не зможе. Зараз ми живемо в іншому світі, де поширення точності та доступності даних означає, що держава та традиційні великі, великі оборонні компанії переграють на кожному кроці. Українські збройні сили показали, що вибір Заходу інвестувати у вишукані платформи, які коштують мільярди, був неправильним.
Волес пише, що західні країни були настільки переконані, що їхні вороги так само піклуються про кількість втрат, як і те, що припускали, що виснаження особового складу не стане головною перешкодою, і все закінчиться за кілька тижнів. Волес пише, наші запаси боєприпасів були справжнім свідченням тому. Країни НАТО купували боліди Формули 1, так умовно він називає дорогу техніку, які вони не могли собі дозволити утримувати, не кажучи вже про те, щоб втратити. Ну і тільки США з їхнім трильйонним бюджетом могли дозволити собі такі покупки, навіть американці зараз переосмислюють та переглядають свою стратегію. А Україна натомість продемонструвала новий спосіб ведення війни. Вони зараз вчителі, коли надводний безпілотник вартістю близько 80 тисяч доларів може потопити російський військовий корабель. Ну або збити літаки та гелікоптери за сотні кілометрів у морі. Ну то ми не повинні уникати наслідків і, власне, вчитися, пише Уоллес у своїй статті. Ну, а ще з висновків можна зробити те, що Росії тепер, очевидно, доведеться переглядати свої підходи і до переговорів. Можливо, ми побачимо, що найближчими днями, ну, принаймні, підвищиться статус тієї делегації, яка представляє Москву в цьому переговорному процесі. Ну і може трішечки-трішечки зменшаться апетити та вимоги до України. Хоча підозрюю, що головний опонент України в цих перемовинах – це якраз не Росія, а треба переконувати Сполучені Штати, і тоді, може, і Росія щось зрозуміє. Ну, власне, у мене з цього приводу на сьогодні все. А ви що думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це був проект Рунець Ньюс на каналі Факти Live. Я вас закликаю підписатися на наш канал. Ваша підтримка для нас вкрай важлива. Ну, а також коментуйте, коментуйте, коментуйте. Побачимося скоро. Пока.